За час каденції кожного президента України та міністра оборони відбувалося скорочення озброєння України. Невідомо, яка була б ситуація на фронті зараз, якби наявні запаси не вивели зі складу З С У. Хто та скільки військової техніки вивів зі складу Збройних сил України до нападу Росії? Питання дослідили слово і діло, і ось що ми маємо. Після розпаду Радянського Союзу Україна мала майже мільйонну армію, третій за розміром у світі ядерний арсенал, а також величезні запаси боєприпасів і військової техніки. Все почалося з Євгена Марчука. У період його каденції міністром оборони України, червень дві тисячі третього, вересень дві тисячі четвертого, зі складу Збройних сил було виведено двісті вісімдесят шість зенітно-ракетних комплексів та стільки ж переносних З Р К, вісімсот чотирнадцять Б Т Ерів та Б М П, двісті шістдесят три танки та вісімдесят шість бойових літаків. За час роботи міністра Олександра Кузьмука, вересень дві тисячі четвертого, лютий дві тисячі п'ятого та період президентства Кучми зі складу армії вивели ще двісті сорок вісім П З Р К, сто тридцять шість танків, сімсот вісімдесят один Б М П та Б Т Р, дев'яносто шість літаків та вісімнадцять вертольотів. Анатолій Гриценко, який був головою Міноборони при Ющенку, лютий дві тисячі п'ятого, грудень дві тисячі сьомого, продовжив виведення техніки зі складу Збройних сил України. двісті переносних З Р К, шістсот дев'яносто вісім танків, тисяча триста двадцять два Б М П, двісті дев'яносто чотири зенітно-ракетних комплекси, сто дев'яносто два літаки, п'ятдесят шість вертольотів, вісімнадцять тактичних ракетних комплексів «Точка» і вісімдесят чотири тактичні ракети. Юрій Єхануров вивів зі складу З С У сто два танки, чотириста п'ятнадцять бронемашин, сімдесят три літаки, вісімнадцять вертольотів, дванадцять тактичних ракет і чотири тактичних ракетних комплекси «Точка». Валерій Іващенко, який у червні дві тисячі дев'ятого, березні дві тисячі десятого року був В О міністра, дозволив виведення ще вісімдесяти шести танків, сто десяти Б Т Ерів, сімдесяти восьми літаків, двадцяти одного вертольота, трьох ракетних комплексів «Точка» та вісімдесяти шести тактичних ракет. За часів Януковича керівництво держави, Міноборони та Генштабу ігнорували основи забезпечення нацбезпеки та свідомо знижували боєздатність армії. Про це йдеться у відповідному звіті Т С К. Чисельність Збройних сил України продовжували необґрунтовано скорочувати. Армія не фінансувалася на належному рівні та не перебувала в мобілізаційній готовності. Рівень забезпечення військ основними видами озброєння та техніки був критично низьким. Бойові літаки на рівні двадцяти відсотків, зенітно-ракетні протиповітряні комплекси оборони близько сорока відсотків, бойові вертольоти близько тридцяти відсотків, бойові кораблі та катери близько п'ятнадцяти відсотків від потреби. За міністра оборони Михайла Єжеля, березень дві тисячі десятого, лютий дві тисячі дванадцятого було списано тисячу танків, двісті п'ять Б Т Ерів, сто двадцять сім бойових літаків, двадцять дев'ять бойових або транспортних вертольотів, двадцять дев'ять ракет. За Дмитра Саламатіна лютий-грудень дві тисячі дванадцятого і Павла Лебедєва грудень дві тисячі дванадцятого, лютий дві тисячі чотирнадцятого Зі складу З С У вивели ще двісті дев'яносто два танки, шістдесят чотири Б Т Р, дев'яносто вісім бойових літаків, шістнадцять вертольотів, двісті двадцять три тактичні ракети. Уявіть, якби вся ця зброя була на складах України, чи потрапили би в таку ситуацію, яку маємо сьогодні? Чи було це зроблено навмисно? І головне, яку відповідальність має понести вже екс-керівництво Міноборони за системне скорочення запасів Збройних сил? Пишіть ваші думки в коментарях.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.